Вы ж это не выложите в эфир, то, что я скажу.
Чому? Це ваша думка, будь ласка.
Лю- Люди хотят жить. Люди хотят жить.
Це явище дуже погане, але я вважаю, що в цьому винна в першу чергу влада.
Все ж таки, якщо б не наші захисники, ті, хто дійсно по серцю туди пішли, я не знаю, нас захищати, то ми б тут, мабуть, вже й не жили. Того, що не було б, не було б країни вільної.
Люди не хочуть йти воювати, а їх беруть через силу, тому вони й тікають. Все просто, як на мене.
Наші солдати бояться не тільки ворогів, а й бояться наших. Це буває, це стрес, це страшно.
Тут кожного депутата розкуркуль, та можна не тільки дрон купити, а збирають з обичних людей.
Так, я чула про таке. Ем, я не виправдовую хлопців, але, можливо, їм занадто важко, ну, знаходитися там без ем, заміни, тому їх дуже легко зрозуміти.
Чому таке от відбувається взагалі, такі явища?
Ну, тому що хлопці втомлюються, їм не дають можливості відпочити, е, хоча б пере-, переключитися трошки. І тому, я думаю, м-, можливо, якісь умови складні, там різні бригади, різні, різні командири, і тому вони реагують так, скажімо, е, ну, вже вкрай.
Що, на вашу думку, робити, аби цього не траплялося? Щось змінити?
М, ну, напевно, змінити треба щось в командуванні. Е, можливо, вони мають якось, е, повпливати на це. Я навіть не знаю. Ну, чесно, моя думка, це командування. Треба змінювати щось в цьому.
Тут можна сказати дві речі. Мабуть, перша – це те, що люди просто бояться. А друге, чому бояться? Мабуть, тому що є деякі нюанси з організації цих процесів, як організовуються е, налаштування, убезпечення і так далі. А ще, на мій погляд, є третій, е, третя позиція. Це люди, які отримали поранення, поранення е, та не пройшли якісне лікування, їх записали в те, що вони гідні, і відправили назад туди. Ну, якось так. Ну, це погано, чому це так? Тому що, мабуть, якось в нашому суспільстві в плані війни це не налаштований процес. Не знаю, <laughs> це мій погляд.
Як ви думаєте, що потрібно зробити, щоб не було таких випадків?
<laughs> Мені трудно сказати. Мабуть, якась реструктуризація цього процесу, але це дуже складно і це не, неможливо зробити ось так. Це, це дуже складно просто-напросто.
А ось е, зараз ну, продовжили закон, що до першого березня, якщо ви, можливо, чули, що людина може повернутися.
Угу.
Це якось ну, повпливає, ну, щоб люди таки поверталися до війська, як ви думаєте?
Ну, хтось та й повернеться, і я знаю навіть випадок, те, що мій знайомий служить, і у нього в підрозділі було троє С З Ч. Е, Вони повернулися, їх тут же відправили на нуль. Вони там померли, на жаль. І такий факт, те, що їм, їхнім родинам нічого не виплачують, і таке саме. Тобто,
Ну, тобто вони як залишились дезертирами, а ну, не, не, не в строю були, так, виходить?
ну, отношение к ним осталось как к дезертирам. То есть они вернулись назад, как по амнистии, скажем так, а отношение к ним осталось даже после того, как их не стало, как к тем, кто изначально ушел в С З Ч.
Це явище дуже погане, але я вважаю, що в цьому винна в першу чергу влада країни, бо немає належних умов і для наших бійців. Люди, які йдуть нас захищати, все мають придбати за свій рахунок, по-перше. По-друге, оце забезпечення грошове, воно, ну, в ніякому разі не відповідає потребностям, да, потребам людей. Ну, це моя думка така.
Е, Як ви вважаєте, що потрібно змінити чи що взагалі робити, щоб таких випадків не було?
<clears throat> Ну, це дуже важке питання. От, і якщо чесно, я не хочу на нього відповідати. Багато з деяких причин.
Е, Ось дивіться, е, закон, за яким ну, люди, м, солдати можуть повертатися на службу, продовжили до першого березня. Чи це якось е, вплине, чи стимулює людей таке повернутися, чи будуть повертатися в армію, ті, хто залишили?
Я не впевнений в цьому, бо я ж кажу, проблема в першу чергу криється в нашій владі, у тими, хто керує країною зараз.
Чув.
Як ви думаєте, чому так може відбуватися?
Вы же это не выложите в эфир, то, что я скажу.
Чому? Це ваша думка, будь ласка.
Лю- Люди хотят жить. Люди хотят жить. У них нету сейчас э, чувства патриотизма, потому что видят, что творится в стране. Коррупция, воровство. И людей отправляют просто на убой. Так что вот это моя думка. Сейчас я думаю, что уже этого, ну, делать поздно именно на данный момент. Ну, начинать, как говорится, все равно надо было раньше и, и сейчас. Воспитывать надо, нужно было это все с детства, со школы, с садика, как говорится, и без э, нажима с тем же религией. Все это, чтобы было мягко, постепенно, чтобы людей не отторгало. Вот. Так вот. И социальной защиты у людей нету. Очень сколько много раненых, инвалидов. И они живут на минималке, их с армии не увольняют, платят копейки, а выживать надо. Вот это мое мнение.
А от
Просто я сам инвалид, поэтому я знаю. <laughs> Что мы защищаем, если везде коррупция? Вроде бы, как говорится, те, те же самые недра, леса, газ, вот это вот все. Оно не принадлежит народу. Заводы тоже самое не принадлежат народу. Это частный бизнес. У людей только в мозгах только своя семья. Защита только своей семьи. И я считаю, что... Ой, ну это ж вы вырежете, я же не скажу, что это людей просто отправляют на убой. В угоду не Украины и не украинского народа.
Звичайно, того, що в нас не зовсім гарне забезпечення армії, не зовсім, як ви, може, читаєте ж новини теж, коректне ставлення до військових. Звичайно, ніхто не хоче вмирати ні за що, бо інколи це відбувається, ну, наче так воно виглядає. Але я розумію, і країну треба комусь захищати, це теж важливо. Для мене це реально дуже складне запитання, тому що п'ятдесят на п'ятдесят. Я і підтримую тих, хто не хоче помирати ні за що, не отримавши ні кошти потім, а якщо ти інвалід, помер погано, інвалід погано, ну, зовсім. І все таки, все ж таки, якщо б не наші захисники, ті, хто дійсно по серцю туди пішли, я не знаю, нас захищати, то ми б тут, мабуть, вже й не жили, того що не було б, не було б країни вільної. Тому якби я, я і не знаю, якби я, як в ці... Тим, хто зверху, їм реально е, тяжко вирішити це питання. Але оце, знаєте, коли забирають посеред дороги і теж ведуть ото силоміць, ну, наче теж воно. Ну, ніхто туди не піде. От, отак потім і біжуть ті, кого забрали силоміць.
Ось зараз цей закон, що дозволяє повернутися таке в армію, якби без якихось наслідків, продовжили до першого березня. Чи будуть повертатися солдати, як ви думаєте?
Угу. М, я думаю, ні. Не знаю, це моя думка. Не знаю, але чогось так мені відчувається.
Що робити, аби таких явищ не було?
Ой, та хай це вирішують там, на, Верхов... на Верховній Раді десь, щоб робити. Робити це, по-перше, ставити людей. Не знаю, я, звичайно, не просто збираю якби чутки, я не то, що там в Ц К з кимось працюю чи ще, але не дуже порядні там люди працюють. Це, по-перше, те, що я чула. Звичайно, це не всі, просто, можливо, більшість. І е, мають більше контролювати та слідкувати за нормальним ставленням до людей, до тих, хто прості, які не можуть там, типу, відкупитися чи ще щось, які б, може, якщо б до них правильно там навчали якийсь період, правильно був, а не так, що просто взяли і йдіть. Я розумію, що в нас не вистачає людей, але так просто на смерть відправляти людей, які зовсім в цьому раніше не смислили, що то робити з тою зброєю, теж неправильно.
Що я можу про це думати? Люди не хочуть йти воювати, а їх беруть через силу, тому вони і тікають. Все просто, як на мене. Як я до цього ставлюсь? Та ніяк. Кожен робить, що хоче. М, Кожен робить свій вибір сам, тож хай думають самі.
На вашу думку, що потрібно чи можливо зробити, щоб такого не було?
Реформа армійська, можливо, допомогла б, я думаю. Ну, це по-перше. Вже щось роблять. Я там бачив, що м, дозволили повернутись і не буде покарання. Все теж непогано. Може, дали, я читав там вибір, у яку частину, якщо приймуть. М, Це теж добре.
Думають, будуть повертатися?
Думаю, хтось точно повернеться.
А от взагалі оцей такий дисонанс, що і потрібно країну захищати, і хлопці бояться помирати. Як тут бути, на вашу думку?
Ну, я думаю, що тут же нічого не зробиш. Усі люди і людський фактор також є. Ніхто м, помирати, ясне діло, не хоче. Просто, ну, треба шукати таких хлопців ідійних, я вважаю. Або підготувати їх заздалегідь.
Тому що ротація має бути. Воїни, які вже майже три роки на фронті, мають вже якийсь відпочинок. Вони вже віддали все, що можна, навіть і здоров'я іноді, і, і ногу, і руку, але вони знову на фронті і на фронті. То чому Україна не може подбати про те, щоб ті, хто вміє стріляти, має зброю, м, Не йшли на їм на заміну. Це ж нечесно, непорядно, по суті, і безвідповідально. Така моя думка.
Я думаю, что нельзя мобилизировать насильно людей. Все должно по-другому быть. Мобилизация должна по-другому проходить. А то, что показывают телеграм-каналы, вы сами прекрасно видели. Буквально сегодня смотрю по Фейсбуку одноногого, без ноги крутят, вертят, бусик засовывают. Но это нормально? Это ненормально. И это С З Ч будет продолжаться и дальше. Люди не хотят воевать. Все.
Чому? В чому причина?
Чему? Ну, никто не знает. Я не могу вам ответить, почему причина. Неизвестно.
Як ви думаєте, що потрібно зробити, щоб таких випадків не було?
Войну заканчивать надо.
Як саме?
Переговоры.
Як я відношусь до цього? Не знаю, з моїх, з моїх, хто, хто воює, то такого немає в мене. Ну, це різні, різні обставини, різні ситуації бувають у людей, не знаю. На цьому місці я не була, як то кажуть, то я не можу так судити людину.
А от чому це відбувається, як ви думаєте?
Чому це відбувається? Ну, може, якийсь психологічний, може, аспект у людини. Людина в різних ситуаціях може проявляти себе по-різному. Я, ну, я так не можу відповісти за, за когось. Моє, моя думка така, що потрібно більше, може, психологам працювати з такими людьми. Якось, ну, проводити якусь роботу, ну, профілактичну, якусь моральну якусь підтримку. Я думаю, до цього треба підійти, ну, як би сказати, відповідально. Інакше, ну, я не знаю, як інакше цю проблему вирішити, тому що війна є війна, людина в такій ситуації. Я от з Херсону переїхала, у нас там починалося таке, що теж було такі були випадки, коли дуже страшно було, коли прилітало. І я людина не військова, цивільна, і я, я зрозумію, що я, мене нерви не витримували. А це, якщо таке, така ситуація кожного дня, людина під таким моральним, моральним таким тиском, фізичним і всім, то думаю, що, ну, це проблема така глобальна, можна сказати. Ну, не знаю.
Ось зараз цей закон, що дозволяє, ну, повернутися без наслідків, е, продовжили до першого березня. Як думаєте, чи будуть повертатися люди, ну, до лав армії?
Ну, я думаю, що будуть повертатися. Якщо буде якесь пом'якшення людини, якщо люди, людині будуть протягувати, то кажуть, руку допомоги, то я думаю, що люди, ну, будуть відверто до цього відноситися і будуть, ну, серйозніше, будуть, мабуть, відповідальніше до цього від... Не знаю, як, як це можна це все втілити в життя. Ну, думаю, що це правильно. Людині треба якась, якийсь період часу треба людині оговтатися і підійти до цього серйозно, до цієї ситуації, з, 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 ну, з, з усіх сторін, як то кажуть. Є такі ситуації, що людина так довго там на передовій, не має змоги повернутися додому, там десь дитина народилася, десь там якась проблема в сім'ї, людині це треба вирішити, а немає Ніяк, е, ну, як його замінити, немає ким. І тому людина, да, зривається, тому що на, на такому психологічному рівні, звісно, треба людині якусь підтримку, моральну треба, якусь психологічну. Я думаю, так.
Я думаю, що все ж таки бояться загинути е, хлопці наші. Ну, ще й або м, отримати травми, залишитися без кінцівок і, ну, таке, так думаю. Психологічно ще дуже тяжко. А, ну, думаю, що так.
Що робити, на вашу думку, щоб такого не було явища от в армії?
В армії. Не знаю, може, ж, м, психологічно якось проводити якісь е, заходи. Е, ну, не знаю, це должно бути. Я навіть не, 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 не можу уявити, що для цього потрібно. Ну, щось треба робити, а що?
Ось зараз продлили термін, коли вони можуть вернутися. Було до першого січня, прийняли закон, що до першого березня не можуть, ну, як безкарно, без наслідків повернутися до частини. Чи це якось допоможе, чи вплине?
М, Мені кажеться, ні. Якщо людина так вирішила, якщо вона боїться, то нічого не зробить. Вони будуть ховатися, пита- е, питатися перетнути кордон, е, ну, як і від мобілізації. Всі ховаються, всі сидять.
Тому що людина не хоче вмерти, мабуть, тому що в нього є сім'я.
Але ж треба воювати, захищати країну. Як оцей баланс?
Ну, коли піде Т Ц К, усе, там можуть сидіти жінки, можуть поранені сидіти. От тоді, може, буде у людини якась, не знаю даже що, підтримка. А так, якщо сидять, пуза поод'їдали, ходять, вилавлюють людей. Це можуть зробити жінки. Роздать повістку може жінка, може сидіти в Т Ц К за тим комп'ютером. Я вважаю так.
Якась справедливість, якби більше.
Да, немає справедливості. Просто служить хто? Проста людина. А всі остальні не служать, тому що в них є кошти. А хто не має, всі там.
Щоб цього не було, що потрібно робити, як ви думаєте?
А це буде. Що, що потрібно, що ми зробимо? Ми вже нічого не зробимо. Як гинули наші хлопці, так і будуть гинути. Як сиділи депутати отам всі, так вони і будуть сидіти.
Ось зараз прийняли закон, що до першого березня хлопці можуть повертатися, ну, до війська, якби без якихось проблем. Чи будуть повертатися, як ви думаєте?
Ні, не будуть повертатися. Уже ні. Уже потеряли, мабуть, всю надію на все, що мали. З людей збирають на дрони, на якісь шкарпетки, на якийсь е, папір. Ну це нереально, чесно. Тут кожного депутата розкуркуль, та можна не тільки дрон купити, а збирають з обичних людей, з звичайних.
Як ото, извините. Ні, не будуть. Вже все потеряно у нас.
Люди жити хочуть, мабуть. Страх. Напевно, це сама важлива причина.
Що робити, аби такого явища не було?
Зупинити війну. Такого не буде. Тільки це рішення. Треба якісь рішення приймати, тому що люди вже, ну, занадто устали, як на українській сказати, втомилися, да.
Втомились.
Людям страшно, люди, люди хочуть майбутнє, люди хочуть виховувати своїх дітей, вирішувати якісь свої власні питання і жити. Не знаю, наскільки це правда, що в деяких е, частях дуже ще є, як сказати, що в радянські часи, мабуть, дідовщина, чи як це. Е, мабуть, це теж важливо і грає роль. Е, тому що проводити, мабуть, ще якісь бесіди, роботи, як, як сказати, з керівниками цих частин. Тому що іноді м- наші солдати бояться не тільки ворогів, а й бояться наших. Це буває, це, це страшно. Якщо знущається над солдатом, як він може не піти? Тому треба більш наказаність, навірно, відповідальність. Я читала, що от це недавно командирів, не пам'ятаю якої частини, там, дивізії, ведуть розслідування, але ми хочемо бачити, що з цього вийде, як їх накажуть. Бо безнаказаність – це дуже жах. Країна має себе захищати, але й має бути ну, країною законопослушною, так будемо казати.